Вечір-подяка для волонтерів, які допомагають нашим захисникам, а також для організацій, які піклуються людьми з інвалідністю та волинянами похилого віку, відбувся в нашому Луцькому театрі. Додатковий показ вистави був би неможливим без сприяння благодійників.
Офіційно Волинський драмтеатр завершив свій 83-й сезон 18 червня. Та задля емоційного розвантаження людей, які в тилу своєю допомогою наближають перемогу та за сприянням фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», в середу відбувся перегляд вистави «Століття Якова. Перше кохання».
Вистава дуже сподобалася, дуже хотіла прочитати книжку і була задоволена, коли нас запросили. Дуже мені подобається сам колорит такий, наш волинський, поліський, і така історія дуже, вона бере до серця.
У такі нелегкі часи для нашої держави надважливо пам'ятати своє культурне надбання, традиції та українське коріння.
Очі, як озера, щоки, як маковки, а вуста, як пелюстки одружі. А хто така серед вас, а? Кого така розкош?
Дуже гарні у нас актори. Дуже приємно, що побачила багато знайомих по роботі, так по місту. Здається, стільки того Луцька, всі тут.
А як вам поліський говір? Уляна, ти перекапацьори заслужила?
Незвично, так, але все розуміємо, все наше.
За лаштунками сцени, де відбувається перевтілення актора в свого персонажа, відчувається вся вага відповідальності та зосередження перед кожним виходом на сцену. Для головного героя Якова у виконанні заслуженого артиста України Петра Савоша, який 48-й рік працює в Волинському академічному театрі «Ляльок», ця вистава стала дебютною на великій драматичній сцені.
Який старий. Боже мій. Отак упаду, серце спиниться, не одразу знайду. Мене зашкалює. Мене іде внутрішнє переповнення від того, що можна робити в прекрасній драматургії і передати ті почуття, які є вічними. Не знаю, це, мабуть, щастя зіграти в такій драматургії, тим більше роль Якова, психологічну роль, і довести навіть собі, що кохання вічне.
Дякую, то було неперевершено. Луцька громада постійно приймає людей, які були змушені покидати свої домівки. Плетіння сіток об'єднало тепер уже друзів Сєвєродонецька, Харкова і Луцька.
Вистава дуже подобається. Я вже читала і дивилася фільм, і враження таке дуже щемливе, і тим паче ми розуміємо, що життя проходить і будуть спогади в нашому житті. Неважливо, скільки нам років. І зараз ми розуміємо, що Ми творимо історію, ми щось робимо для цього, для того, щоб було що згадати. І нам було не соромно потім, коли нас наші діти, наші онуки спитають, що ви робили під час війни, а ми скажемо, ми плели сітки.
Переповнена зала театру є свідченням того, що такі заходи потрібні та важливі для підняття морального духу українців.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» подарував гарний вечір для тих, з ким ми працювали від самого початку війни та й раніше, з тими громадськими організаціями та волонтерами, які, не покладаючи рук, працюють на допомогу нашим Збройним силам України, військовим усіх рівнів. І ми розуміємо, що їм усім треба відпочинок. Дуже гарно це зробити під час вистави, особливо коли це така гарна і доволі сильна за своїм змістом вистава «Століття Якова».
Волинський драмтеатр не вперше співпрацює з фондом. Завдяки благодійній підтримці сотні глядачів різного віку з різних куточків Волині отримали змогу побувати на найкращих виставах. Нині ж у воєнний час така культурно-мистецька допомога набуває особливої ваги. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.